шістдесят тисяч пар взуття ми поставили в Збройні сили, йде ще допоставка. І е, наступний транш по взуттю буде десь в кінці квітня, теж розв'язаний департаментом держзакупівель, і взуття буде поступати регулярно. Що стосується, мабуть, саме така важлива проблема, яка в нас була, це проблема захисту, іменно бронезахисту військовослужбовців. Мабуть, вона вас теж дуже цікава. Сьогодні дійсно в Збройних силах при великій потребі є мінімальний той обсяг бронежилетів, а шоломів кевларових взагалі фактично немає. Сьогодні заявка зроблена, департаментом опрацьована, вчора відбулися перемовини з виробниками, тими, які є сьогодні на Україні, спроможні виробляти цю продукцію, і найближчим часом, ну, при підписанні договору, я думаю, десь початок травня і включно по, ну, по кінець травня, липень місяць ці предмети будуть подані. Також ми звернулися до міжнародних організацій в плані не тільки військових, щоб надали нам допомогу. І я знаю, що французька сторона вже відгукнулася, що бронежилети будуть десь надані в їхній гуманітарній допомозі. Ну, я думаю, незабаром буде ще, ну, ще якісь країни відгукнуться про надання цієї допомоги. Іменно чому я наголошую на бронезахисті, тому що можливості виробників українських сьогодні, ну, в якійсь мірі обмежені умовами виробництва. Але ми ведемо з ними розмову в тому плані, що свого виробника теж треба запускати, тому що, ну, отримуючи кошти на виробництво, він буде розширяти виробництво, і Україна повинна з часом вийти на те, що потреба в тому, що потрібно для армії, повинна задовільнятися внутрішнім ринком. І, і міністр оборони сьогодні, начальник Генерального штабу, зайняв іменно таку позицію, що закритий цикл виробництва повинен бути повністю зроблений в Україні. Велика проблема у нас була по постільним речам, тому що сьогодні, ви знаєте, переглядається і Міноборони якість забезпечення іменно цієї, цієї категорії предметів речового майна, в плані того, що ні одна копійка, яка сьогодні виділена Збройним силам, вона не повинна йти на якісь старі взірці. Сьогодні велика проблема із тими ж матрасами, з подушками, з одіялами. Чому? Тому що армія мала бути контрактною, ми готувалися до того, що кожен військовий буде мати при собі ці елементи, навішані на індивідуальний або рейдовий рюкзак, але, на жаль, час нам просто не дозволив цього якісно зробити. Так, нас ці події застали фактично врозплох.
Тому сьогодні прийнято рішення міністра оборони, начальника Генерального штабу, що вихід може бути тільки в якісно нових речах, це спальний мішок, який сьогодні носиться по військовослужбовцям, не треба, ну ви бачите обсяг матраса і тої подушки, як його з собою нести в бій. І коли ти виконуєш завдання, тобі треба вечором вже або при умовах там бою є можливість відпочити, ти повинен лягти відпочити. Як з матрасом ти відпочинеш? Це неможливо, да? Ви от посміхаєтесь. Тому сьогодні кожна копійка, особливо з благодійного фонду, то, що виділяється людьми, вона однозначно буде потрачена на ці першочергові завдання і першочергові потреби, які виникають в Збройних силах. Тому найближчим часом великі обсяги будуть закуплені цієї продукції. Перемовини, я знаю, вже відбулись. От заступник начальника департаменту держзакупівель доповідав вам. Перемовини відбулися і великий обсяг десь, я думаю, до кінця, ну, не кінець травня, мабуть, десь середина травня місяця, воно буде все, все заведено в Збройні сили, тому що треба його ще, ну, на виробництві допрацювати. Виробники нас дослухались, я їм теж дуже вдячний, що сьогодні, незважаючи на те, що тендера ще не відбулися і не було навіть підписано договорів, виробники за нашим проханням напрацьовували, ну, на склад полуфабрикат. Вони не були впевнені, що вони виграють ті тендера, не були впевнені, що будуть виділені кошти, але вони працювали на ту потребу, яка потрібна для Збройних сил сьогодні. І ну, за це їм велика подяка. Е, що стосується, задавали питання тут нової форми одягу. Е, ви знаєте, що це питання було підняте дійсно раніше, ніж сьогодні, і розробка велася з дві тисячі дванадцятого року. Частково була закуплена форма одягу іноземного виробництва, вона пройшла випробування і знову ж таки завдання керівництва ставилось до того, що ми повинні мати закритий цикл на території України виготовлення цієї новітньої форми одягу. Є там питання, в яких ще можна дуже довго вдосконалюватись, але ви бачите, що сьогодні армія потребує якісних змін. Якісних змін і в формі одягу, і в системах бронезахисту, і в решта е, озброєння, і всього решта. Але е, по формі одягу ми зайняли таку позицію. І керівництво наше теж відставило таку позицію, що, що е, то, що має попасти в Збройні сили на забезпечення, воно обов'язково, в обов'язковому порядку повинно пройти елементи носки, експериментальної носки. Тобто не можемо ми купити предмет, який солдат на себе не одягав, який солдат не оцінив, який солдат не розкритикував. І от, ідучи таким шляхом, в січні місяці та форма одягу була видана в одну із наших аеромобільних частин. І далі протягом кожного місяця ми під'їжджали туди з виробниками, актували проміжкові Проміжкові висновки носки, і виробник, слухаючи безпосередньо того, хто носить цю форму, тобі ж солдата, офіцера, які здійснювали і прыжки з парашутом в ній, і виконували решта бойових або навчальних завдань, ну, реагував на цю критику, і ми її вдосконалювали. Сьогодні вона є вже десь, ну, на дев'яносто відсотків, мабуть, покращена, і е, перша партія, перший транш вже перемовини відбулися, і вона буде поставлятися в Збройні Сили. Єдине, що міністр прийняв рішення, ми повинні накопичити певну кількість, щоб тоді, ну так сказати, одним, одним разом передягнути якусь велику кількість людей. Тому та форма, яка є сьогодні, використовується повністю складів і з ен зе в тому числі для переодягання особового складу.
У вас, у вас тут все-таки є.
Які будуть питання?
Дякую за інформацію. Будь ласка, будь ласка, у вас перше, перше, Даша, потім далі.
Олег Васильович, скажіть, будь ласка, скільки коштує одягти солдата сьогодні для держави?
Ну, в тій формі новій, яку ми пропонуємо сьогодні, яка буде дійсно краща. І ви знаєте, що сьогодні, мабуть, всі світові тенденції вдосконалені форми одягу іменно мілітарі, тобто військової, вони ведуть до того, що військовослужбовець повинен одягатися пошарово. Тобто, ну, повинно бути в самих провідних арміях світу сім шарів. Ми теж до цього десь стремимось, тоді відбувається іменно при, перед боєм командир або сам військовий приймає рішення, в якому комплекті йому бути, який дозволяє йому бути і комфортно, і тепло, і саме головне, він не сковує рухи. Тому сьогодні та форма буде базовий комплект, як ми його називаємо, бойової форми одягу, він буде коштувати до п'яти, ну, в районі п'яти тисяч гривень. У нас є різні війська спецпризначення, яких не є так багато в Збройних силах України. Для них цей комплект буде, ну, розширений десь до десяти тисяч гривень.
Це тобто разом з бронежилетами, з касками, з усім.
Так, так.
І, а зі зброєю без
Ну, зброю це не моя кафедра трошки, на зброю я не можу сказати.
зброї не ваша.
З бронежилетом, на жаль, ну, це ціни, які я вам назвав, вони до підвищення курсу. Тут можете вже додати самі цю різницю, яка виникла в доларі. Чому ми стремилися до того, щоб цикл виробництва був дійсно в Україні закінчу-, і закінчувався тут в Україні. Але там є деякі елементи, які виробник от сьогодні каже, що я все-таки змушений купувати його за кордоном. Чому? Тому що ну, це небагато, це, можна сказати, десь двадцять відсотків комплектуючих, тому що наша промисловість ще не перестроїлась. Ну, коли ми будемо, повірте мені, вкладати гроші в нашого виробника, то вся наша промисловість перестроїться і ми будемо мати завершений цикл цього виробу тут в Україні.
Будь ласка, далі.
А дозвольте ще раз поточнити, з тих ста мільйонів гривень, які надійшли на благодійні рахунки, якісь гроші почали використовуватися?
З благодійних рахунків мені виділено п'ятдесят один мільйон вісімсот тисяч. Це ті кошти, які виділено по моїй програмі на речове забезпечення. Ці кошти будуть потрачені на бронежилети, шоломи кулезахисні, тобто кевларові, і частково на постільну групу, спальні мішки. То, що ми пропонуємо сьогодні.
А з того, що ви будете закупати, який відсоток буде а, придбано в Україні, який за кордоном?
Все буде придбано в Україні.
Повністю.
То, з чого ми закупаємо, все буде придбано в Україні. За кордоном воно може надійти тільки як гуманітарна допомога. За кордоном. Ну, сьогодні така тенденція, я її просто бачу.
Будь ласка. Да.
Можно уточнить по поводу э, сухих пайков. Вы сказали, что они поступили в рамках иностранной гуманитарной помощи. Если можно уточнить, от кого непосредственно и общая стоимость, на какую сумму?
Значит, э, поступило триста тысяч пайков как гуманитарная помощь, но они идут не как пайки, как рационы питания. То есть отдельно рационы питания. У нас есть такое понятие, как э, сотодача. Вот. У... Это американские пайки, эм эр е. Они их э, выдаются как промежуточное питание. Один рацион питания – это один прием пищи. Значит, стоимость я вам не могу сказать, потому что это гуманитарная помощь, и мы ее по финансовым показателям не оприходуем.
Количественно приходуємо, по фінансовим нет.
У мене ще питання по пайкам.
Будь ласка, Ірина.
Осом восени цього року ми презентували нові пайки. От чи вже зараз в умовах, яких з'явилися у нас військовослужбовці, чи вони все ж таки користуються цими новими пайками, які презентували восени?
Значить, на сьогоднішній день Департамент державних закупівель е, провів е, перемовини із суб'єктами господарювання, закуплені комплектуючі для цих пайків. Е, І з суботи наша спеціалізована військова частина почне комплектувати ці пайки для потреб Збройних сил.
Будь ласка, Назар.
Питання стосовно форми одягу ще буквально уточнити. От в Миколаєві частина батальйону морських піхотинців вже переодягнута у новий камуфляж. Що це за камуфляж? Чи будуть це всі морські піхотинці, чи спеціальні підрозділи?
От я ще раз хочу вернутися до того, що е, я от говорив трошки раніше, що сьогодні от прийнято рішення керівництвом, і ми абсолютно його виконуємо, це експеримент. Тобто форма одягу розробляється, ми ставимо вимоги виробникам, вони пропонують щось, як модельєри, розробляють, покращено, підказують, показують, але умова – це експериментальна носка. Тобто ми його забираємо, вона може проводитися від двох до шести місяців, експериментальна носка, ну, в залежності від, від складнощі предмета. І сьогодні морські піхотинці просто проводять експериментальну носку цього предмета. Коли буде вже визначено, що воно відповідає, то вони заключними актами тоді спільно з командиром, а на цей процес ніхто вплинути не може, тому що кожен військовий сам пише, що він, ну як він бачить цей предмет, де він бачить елементи вдосконалення, Плюс буде ще, туди виробники попрацюють десь в процесі, там через місяць, через два вони будуть бачити, що поправити, і в кінцевому варіанті вже вийде той предмет, який хоче морський піхотинець сьогодні. А він дійсно, вони відносяться до спецвійськ і в них є якісь певні свої вимоги.
Будь ласка, є ще у когось запитання?
У мене ще питання.
Да, Ірина.
Олександр Олександрович, у мене ще питання по продовольчому. А, вже буде Великдень через два дні. От чи люди, які в польових умовах відчують це свято, чи будуть вони хоча б якийсь покращений раціон, чи будуть привезуть їм паски, там, ну, щось такого?
Ну, звичайно. Значить, вже така задача поставлена, проведено переговори з суб'єктами господарювання, які забезпечують харчування. Звичайно, на Великдень солдати отримають і паски, отримають і покращений асортимент, і крашанки, ну і, звичайно, солодощі. От, незалежно від тих місць, де вони будуть базуватися. Це вже програма і сплановано покращення меню по розкладці для всіх військовослужбовців.
Ну, от і крайнє запитання, тому що ми обмежені в часі, на жаль. Будь ласка.
Е, Я вибачаюсь, можливо, ми запізнились, можливо, я повторюсь, буде по темі. Що стосується е, додаткової якоїсь військової техніки, оновлення автоматів, танків і тому подібних. Я знаю, що зараз надали якусь техніку з народного господарства додатково, так? Можливо, ще будуть надані якась техніка військовим частинам.
Я перепрошую, ви представтеся, як вас звати?
Телеканал один плюс один, Євгенія Агарков.
Євген, тут представлені посадовці, я вам нагадую, які відповідають за певний напрямок, зокрема за речове забезпечення, за продовольче забезпечення та пально-мастильні матеріали.
Все, я, я зрозумів.
Тобто в цьому напрямку, якщо у вас є запитання, то якщо є запитання, будь ласка, ви можете його поставити з цього.
Ми просто запізнились, ми не знали. Так, дякую. Ні. А, і, ну тоді, тоді я поставлю запитання. А, до нас дуже багато надходить листів про те, що от солдати там начебто в жахливих умовах проживають, що їх там не догодовують. Ну, є якась така от інформація, що їм там бутерброди передають через частини, я не знаю. От, чи, чи можна вірити цій, цій інформації? Чи, можливо, солдати вже просто на гражданці розбалувалися і прийшли в частину носом крутять?
Ну, я хочу сказати, що по кожному такому випадку ми працюємо конкретно із е, тими заявниками цих скарг, і з військовослужбовцями, яких, е, з яких е, повинні були надходити ці е, проблеми. І ви знаєте, дев'яносто дев'ять відсотків абсолютно нічого не підтверджується. От, створена е, не одна, а декілька оперативних груп за напрямки, які перевіряють. От, наприклад, недавно, значить, Подільська правда, це місто Хмельницький, теж була скарга, досить серйозна. От, е, виїжджала туди група на чолі з моїм заступником, полковником Коплюк. Це спростувалося, і в тій ж самій газеті було, значить, спростування цих випадків. Тобто я кажу, ну, багато дійсно є військовослужбовців, які хочуть показати, що в них погані умови, щоб їх пошвидше забрали звідти. Я ж кажу, таких випадків абсолютно немає.
От, і оперативно реагуємо на будь-які випадки. Зараз немає такого е, стану, щоб на протязі кількох там днів, як це пишуть деякі засоби масової інформації, військовослужбовці були голодні.
Я зрозумів.
Е, Я дякую журналістам.
Ще хвилинку, я, я одну хвилинку, да, користуючись нагодою, що сьогодні багато телеканалів є, я хочу звернутися, ми співпрацюємо із благодійними фондами і співпрацюємо особливо з волонтерами, налагоджена ця робота і на Сході, і на Півдні.
Да, будь ласка, будь ласка, Володимир.
Якщо є така можливість, то таку інформацію однозначно треба надавати в перші уста, щоб вона не йшла до нас десь через, ну, восьмі руки, як кажуть. Коли така інформація є, тоді у нас є можливість оперативного реагування. Сьогодні задіяно дуже багато техніки, в тому числі і вертольоти для подачі матеріальних ресурсів на передову туди до військ. І ми над цим, ну, плідно працюємо, щоб воно покращувалося з кожним днем. І сьогодні, якщо все-таки є можливість і десь є бажання надавати благодійну допомогу, то сьогодні армія нуждається в першочергових предметах, це от, в частності спальні мішки, то, що можна дати. Тому що, ну, купити десь бронежилет, який відповідав би всім ГОСТам і всім маркуванням, я розумію, що благодійному фонду це складно зробити. А така річ, як спальний мішок, вона завжди може бути осилена відповідною категорією людей. І дарувати їх не шукати кому ту дарувати, дарувати безпосередньо військовій частині. Тобто там є командир, є фінансист, який це прибуткує, є певний фахівець, який оцінить якість і зможе його забрати.
Тільки спальні мішки чи ще щось можна?
Для Сьогодні от, бажано би от такі елементи, як спальний мішок, вони дуже потрібні. Якщо рахувати, знову ж таки, елементи бронезахисту, то в них дуже багато вимог. І взяти якусь неякісну річ, від якої завтра може хтось, ну, постраждати в бойових умовах, ми, на жаль, не можемо. Так само, як і продовольство, якщо воно не сертифіковане, ви знаєте, що це може бути теж якась проблема.
Мгм. Тобто наразі потреба тільки в спальних мішках. Ну, офіційно, те, що можна офіційно.
Якщо брати, да, мою кафедру і все-таки тратити кошти на що-небудь, то краще купити все-таки спальний мішок, тому що це той предмет, який дуже необхідний. Сьогодні ми по предметам там білизни маємо, маємо запаси, ми його подаємо, і там проблеми великої немає. А от то, що дійсно ми лишилися з матрасами, які не оновлені, і матрас в бою, ви просто запізнилися трошки, то я казав, якщо брати матрас в охапку і бігти десь з ним в бій, то ви ніколи не виконаєте цю задачу.
А, ні, я, я не встиг.
А коли спальний мішок з каріматом, він акуратно приторачується до е, рюкзака, до речового мішка і можна виконувати завдання. То тут би ми були вдячні.
Я зрозумів. Дякую.
Ну, я дякую всім. О, ще не все. Ну тоді підемо на зустріч.
Можно еще один уточняющий вопрос по горячим смывочным материалам? Вы сказали, что выделено дополнительно из бюджета один и четыре миллиарда гривен, уже за заключены договора на пятьсот миллионов гривен. Можно уточнить, на какую сумму поставлено, потому что вы уточнили в количественном, э, со-, соотно-, э, количестве в тоннах, да, сколько поставлено, на, на какую сумму?
Так.
И по поводу того, что вы говорите в связи с тем, что Россия прекратила поставки топлива, как будет решаться вопрос в перспективе, вы прогнозируете, учитывая, что ситуация вряд ли изменится в лучшую сторону? Спасибо.
Какое издание, извините?
Интерфакс. Украина.
Значит, на сегодня, как я уже доповідав, поставлено девять тысяч тонн насіння газ, это порядка ста двадцати миллионов.
Вот. Стосовно того, що постачання з Російської Федерації затруднено, значить, на сьогоднішній день у нас є власні виробники, тобто Укртатнафта, в частности, семь тисяч тонн керосина из дев'яти тисяч тонн поставила как раз Укртатнафта. І в дуже стислі терміни, коли була нагальна потреба, що нам дозволило виконувати завдання, продовжити виконання завдань на визначеному рівні. Також постачальникам вживаються заходи. На сьогодні йде постачання авіаційного палива Р Т з Білорусі. Граница не закрыта, они пропускают. Есть, ну, Укртатнафта готова поставлять, виробляє, виробляє автомобильный бензин, дизельное паливо. Поставщики, постачальники, которые участвуют в торгах, також вони мають свою певну базу, тобто мають чинні договори з, з Республікою Білорусь, Мозирський Н П З, и где-то за, за кордоном. Но не раскрывают, откуда, именно откуда, с каких, Румыния, там Польша, где они покупают, это уже их коммерческая тайна, так скажем. Ну, все, все пальне, яке